Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ранок у нас почався з сюрпризу, виявляється, цілу ніч не було світла, і ми вже дістали нашу плиту, зранку також не було світла, і як тільки ми її підключили, то воно з'явилось. Тому готую сніданок, ось такий сніданок для чоловіка і для Матвія. З вечора ще зробила запіканку, у мене дітки таке люблять. І біжу до поштомату, мені прийшла посилочка, яку зараз разом з вами будемо відкривати. У нас з дітьми така гра, ставимо ставки, яка комірка відкриється, і у кого буде найближча відповідь, той переміг. Прийшла додому, відкрила посилочку, це знов кава. Я хочу вам нагадати про існування такої чудової кави, як 25 Coffee Roasters. Багато хто про неї знає, я знаю, що багато хто вже скуштував і навіть підсів на неї. У мене багато знайомих надають перевагу саме цій каві. Але якщо ви ще не куштували, то обов'язково спробуйте, бо це дійсно найкраща, найсмачніша і вже, можна сказати, трендова кава. І не дарма, це ж не просто так, бо це дійсно дуже хороший та якісний продукт. У них є великий вибір кави. Ось мені тут прислали з ароматом ванілі, шоколаду та нотками фруктів. Дуже цікаво. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Великий вибір, можете переходити на сайт, я залишу посилання. А також спеціально для мене, бо я обожнюю різні чаї, особливо чорні. Чорний чай з бергамотом. І ще порекомендували ось такий Spring Blend, весняний якийсь чай. Зараз почитаємо, що у складі. Чорний чай, зелений, квітка жасмину, троянда, пелюстки календули, полуниця. Дуже цікаве поєднання, зараз я хочу його і спробувати.
Уся кава натуральна, без ароматизаторів, а також, якщо вам потрібно, то безкоштовно зроблять помел. І для моїх підписників персональна знижка 20% впродовж місяця на зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тут трохи познімала, як ми з дітьми ходили в KFC, і мене просто вразило, наскільки там сучасний, стильний і гарний інтер'єр. Також знімала і все роздивлялась. Поєднання коричневого, сірого, чорного – це просто так, як я люблю. Дуже гарно і приємно тут знаходитись. І червоні елементи також цікаво доповнюють простір. А зараз хочу поділитись рецептом дуже смачного супу.
Поки м'ясо доварюється, підготувала всі інгредієнти, які мені потрібні. Це червона сочевиця, картопля, морква, помідор, цибуля, чесник і томатне пюре, або можна взяти томатну пасту.
Спершу поставила варитись м'ясо, у мене телятина, нарізаю на невеличкі шматочки і варю десь годину. Додаю сіль, перець горошком та лавровий лист. М'ясо вже хвилин 40 вариться і можна приступати до підготування інших інгредієнтів. Поставила сковорідку, додаю олію. Не дивуйтесь, що я тут так дивно рухаюсь, це я готувала під музику і паралельно пританцьовувала. Зазвичай не роблю засмажку, але хотіла зробити супчик більш якимось цікавим, тому вирішила зробити. Нарізаю дрібненько цибулю і відправляю на гарячу <laughs> сковорідку. Ось так я готую обіди, <laughs> вечері, вмикаю свого улюбленого Пивоварова або іншу музику. І я дуже люблю ті пісні, в яких я можу підспівувати, в яких я знаю слова, і можу просто, у мене є декілька улюблених, і їх по колу і слухати. Взагалі дуже люблю співати, хоч і дуже погано це <laughs> роблю, не маю слуху, але коли ніхто не чує, то з радістю можу співати во весь голос, на весь будинок. Так, коли цибулька підсмажилась, додаю туди дрібно порізаний чесник і дрібненько на такі невеличкі кубики нарізаю моркву. Після того, як все підзолотилося, то відправляю її також на сковорідку.
You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs Nobody goes and I'll be good. I swear, I just need you alone. I know we only
Далі на невеличкі кубики нарізаю помідори і також відправляю на сковорідку.
You should come. Are you staying in or are you down to go out? If it gets too late, we'll go back to my house. Better get here fast, 'cause I really need to feel you right now. 'Cause I know you're ADD, but just focus here on me, 'cause I need to feel
Все перемішую та залишаю на середньому вогні протушкуватись пару хвилин. В цей час вже можна починати нарізати картоплю і відправляю її у бульйон до м'яса.
House in town with cars in the front, you probably hear the sound from the roof above. I know we only
До овочів додаю томатне пюре, воно має кислинку, тому, якщо вам не дуже подобається, можна додати ще цукор. Я додаю одну ложку цукру, сіль, спеції за смаком, можна якісь травки.
I swear, I just need you alone. I know we only just met, but this could be fun.
Промиваю сочевицю холодною водою і відправляю також до бульйону.
Are you close? Are you close? Are you close? You should come. I'm at a house in town with cars in the front.
І одразу відправляю туди засмажку для того, щоб приготувалась, доварилась морква.
We only just met, but this could be fun. You should come. Yeah, you should come.
Додаю в кінці зелень, можна кріп, можна петрушку, можна кинзу. Я додаю петрушку і скажу вам, що це прям дуже-дуже смачно. Просто супер. Доводьте до смаку так, як вам подобається. Можна підсолити, можна зробити гострим, можна додати цукор, бо томатна паста досить кисла. Є тут і кислинка, і сластинка, і солонинка. Дуже смачний, рекомендую приготувати.
До такого смачного супчика захотіла зробити ще грінки. Дуже ми їх любимо. Люблю із білого хліба, і з чорного, з будь-якого, але з білого виходить смачніше, просто вмочую в яйце і обсмажую.
Fuck my feelings, had to get it done. I don't care What you say? Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet.
Так, сходила я до косметолога на чистку, себе не показую, бо обличчя трохи червоне. Задоволена, капець, давно не була. Але хоча б раз на рік треба робити, приємне таке відчуття, все чистенько, ще записалась, мені порадила на РФ масажі для вироботки колагену, підтягнути шкіру. Курсом треба проходити раз на тиждень 5 масажів. Буду по середам ходити. Тепер їду додому, а потім за Владосиком в садочок. Мурахоїд. Так?
Нет, ты прочитаешь.
А ну давайте прочитай.
Броненосец.
Броненосець. Так, наступний хто? Де стрілка, не бачу. Ага, оце хто?
А от кого? От него?
Оце, отак от тут вона зробила.
Что это?
Хто це? О.
С? Ло.
Ну, зараз перевіримо.
Н.
Ні, подивись сюди.
Н.
Ні, ні, ні. Подивись, прочитай.
Ло.
С.
Си.
С.
Си. И.
Ні, не лосі, а просто, щоб с зробити м'якенькою. Яка потрібна буква? Що ти клеїш, покажи? Правильно, лосі.
<laughs> А тут больше других нету как бы.
Ах ти ж хитрюга. Лосі м'який знак, та називається?
Да.
Просто додати м'який знак. Наступний хто?
Что это?
Це лінивець. Лінивець. Бачиш, він так ліниво лежить, спить. Лінивець.
Л.
Яка перша літера?
Л.
Так, друга яка буде?
Н.
Лінивець.
И.
І, правильно.
Сюда же.
Так, лінивець. Лі. Далі як?
Н.
Правильно.
Н.
Не. Не лякайте, що це у Владика на підборідді. Це чудо взяло жовток оцю середину від великого кіндера і присмоктувало його. І взяв собі, наробив ось таку красу. Кому цікаво, це ми ось такі кросворди робимо. Дуже класно для діток, які вчаться читати, писати.
Вони ось такі гарні, з тваринками. І йдуть по сторінках, ось там друга, наприклад, сторінка, і ось, ага, тут же відірвав. Ось так літери йдуть на дві сторінки. Перша, друга, третя, четверта. Тобто, якщо дитина навіть не знає, яка тварина, можна так візуально по буквах зрозуміти, з яких літер складається слово, і здогадатись. Ну, якщо там намальовано так, що не зрозумієш хто. Ну, в принципі, тут гарні картинки, все зрозуміло, це ми вже все приклеїли. Владику дуже подобається. Цікаво, гарно, добре відклеюється, бо буває такі неякісні, що відклеюєш, і воно тягне цілий ряд. Ці добре прорізані. Рекомендую, що це за видавництво. Це кенгуру. Купувала я в Аврорі, до речі. Там були різні. Де вони? Ось такі різні бувають. Не тільки кросворди, а різні-різні завдання. Бачите, котик лежить. Це, здається, минулорічне кошеня того котика, що у нас жив. Минулого року у неї були такі маленькі чорні. І тепер він постійно у нас тусується. Весь в маму. Все б нічого, було б навіть приємно і прикольно, якби вони не ходили в туалет у мене в грядки і в кору. Я вже навіть дивилася засоби від котів та собак, такі відлякуючі, такий порошок. Його розсипаєте куди потрібно, там на вулиці. На кору можна і, ну, на грядки не знаю, чи це безпечно. Ну, це не отрута, а це саме якийсь запах, який їх відлякує. Але кажуть, що він так собі працює, що не факт, що це подіє. Зараз буду робити з листкового тіста такі булочки. Не було у мене ніякої начинки, типу варення, ягоди, вже все позакінчувалось з морозилки. І Владик придумав зробити з ананасом. Ніколи не робила, зараз спробуємо. І ще питали у мене про цей ранер. Ось він такий дуже-дуже гарний. Це з Аліекспресу. Він хоч у мене і трохи асоціюється з тим, яким бабусі вкривали телевізор, але все ж таки, бачите, який він сучасний і трохи по-іншому зроблений. Дуже класний. Так, готуємо. Тісто якраз розморозилось. Беру одразу все, що мені потрібно. Тісто у мене просто листкове, не дріжджове і вже нарізане.
Почала я готувати, хотіла вам гарно все познімати, порелаксувати і кайфанути від процесу, але прибігли мої хлопці і вирішили мені допомогти. Вони дуже люблять робити зі мною якусь перепічку, печиво, пряники, якісь булочки, будь-що. От інша їжа їх якось не дуже цікавить, хіба що можуть мені допомогти якийсь салатик нарізати. А ось таке щось солоденьке, то вони з радістю і прибігли, і сказали, що ми теж хочемо. Тому ділюсь нашою атмосферою, нашим разом проведеним часом.
Just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Pose a little, stay relevant. All these things will make a lot of sense. Staring blank at the walls in the evening. Got a call from my girls just to talk shit. Heard it all, but we still do it often. When we hang in the day, we're all scheming, making plans, but we're way to keep dreaming. No more
Матвій вирішив, що тільки солодке він не хоче, побіг, дістав ковбаску, сир, сам натирає і сам придумав, як він хоче собі зробити.
You say, who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. If I facing on it, am I really living it? Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Sick of passing through the pages on the internet. If I facing on it, am I really living it? Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Pose a little, stay irrelevant. All these things will make a lot of sense. But I do it for the hell of it. But I do it for the hell of it. But I do it for the hell of it.
Я навіть особливо не дивилась, що вони роблять, щоб не заважати, щоб не було цього бажання влізти, щось там підправляти. Тому я собі своїм займалась, тут підготовлювала для них деко, мила посуд. Владик в цей час з банки пив сироп, яким залити ананаси. Ну, зате вони отримали задоволення і мені допомога. Насправді вони дійсно дуже допомогли, тому що майже все зробили самі. І ось такі гарні, різні, але з душею, з любов'ю, з натхненням зроблені булочки.
Далі моя найулюбленіша частина дня – поливання городику. Хоча, якщо чесно, буває лінь це робити, тому що досить багато часу займає. Ну, якщо зовсім лінь, то ми ставимо просто поливалку на середню грядку, і вона в різні сторони крутиться і проливає весь городик. Але, в принципі, мені подобається і самою так ходити, зі шлангом все поливати, по ходу і дивитись, що як виросло, кому потрібна допомога, щось потрібно обробити, десь потрібно бур'янчик прибрати. І завжди проходжу і по клумбах, також подивитись, як там справи. І, до речі, мій рододендрон почав розквітати. Я дуже задоволена, тому що думала, що він погано приживається, бо він сидів на місці, якось не росте особливо. Але я його підкислювала, трохи охайно рихлила землю, і він таки почав розкриватись. Вийшла поснідати на вулицю. Декілька днів не виходила, бо було дуже прохолодно. Подивіться на це. Воно просто жовте, це пилок. Просто думаю, що стіл такий жовтий якийсь, іншого кольору. Просто подивіться. Це саме не пил, а от жовте від цвітіння. Навіть і на стулі. Воно таке. Нарешті знов іде потепління, тому що ці холодні дні взагалі не хотілося ні виходити на вулицю, ні гуляти, ні сидіти тут на терасі. А тепер вже тепліші дні, і вже хочеться і снідати, і обідати, і вечеряти тут. Я й поснідала тут і захотілося засервірувати на вечерю одразу.
Тому розставляю тут тарілочки, дістала гарні плейсмати, хочеться вже чогось такого приємного, естетичного. А поки що вирішили з Владиком влаштувати тут невеличке чаювання, їли пиріг, пили чайок та насолоджувались теплою погодою та свіжим повітрям. А на сьогодні вже буду завершувати це відео. Дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь мої відео, що пишете. Усім гарного дня!